Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати книгу Псалтир разом. Перший псалом. Блаженний чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями, але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому-то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних. Адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Про кого написаний перший псалом? Сьогодні будемо говорити саме про це. Коли ми з вами читаємо перший псалом, я думаю, що кожна віруюча людина знає перший псалом, читала перший псалом, багато разів чула перший псалом. Питання, кого ми уявляємо, про кого ми в першу чергу думаємо, читаючи перший псалом, що блаженний чоловік, тобто блаженна та людина, яка не взяла участі в раді безбожних, не стала на дорогу грішних і не сіла на престолі з губителями і так далі, що воля цієї людини саме в Божому законі. Читаючи цей псалом, ми з вами дуже часто, в першу чергу, думаємо про самих себе. Якщо я буду читати Слово Боже щодня, якщо я буду розмірковувати над Словом Божим, якщо я не буду брати участі в раді безбожних, не буду стояти на дорозі грішних, тобто не буду чинити гріх, якщо я не буду сидіти на нараді з губителями, то я буду як дерево, посаджене при потоках вод. Але ж Слово Боже каже, і ми читаємо про це в Галатів три десять, що грішна людина, вона не може виконувати Божий закон постійно і в усьому обсязі. Тож, коли ми читаємо з вами цей псалом і бачимо такі максимальні визначення блаженної людини, що вона не бере участі в раді безбожних, не просто здебільшого не бере участі в раді безбожних, не просто намагається не брати участі в раді безбожних, або не бере участі вже в дуже такій серйозній е, нараді безбожних людей, геть безбожних людей і так далі. Можемо пройтися по кожному визначенню щодо блаженої людини. Ні. Цей псалом стверджує дуже так імперативно, дуже категорично І Слово Боже каже, що блаженна та людина, яка не взяла участі в раді безбожних, не стала на дорогу грішних і не сіла на престолі з губителями. І далі. Але його бажання не просто певна частина бажань, не просто деякі бажання, а написано, що його бажання, всі його бажання в Господньому законі. І над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Тобто постійно в розумі такої людини є розмірковуванням, постійно вдень і вночі є розмірковування над Божим законом. І далі читаємо благословення, що саме така людина, вона буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. І далі йде порівняння з людьми безбожними, які не вкорінюють своє серце, свої роздуми, свою волю, свої бажання, свою насолоду саме в Божому законі. Тож, чию постать, чию особистість ми маємо побачити перш за все в першому псалмі? І ми вже зрозуміли, що не свою, тому що ми не є настільки досконалими. А Слово Боже каже, що тут, що благословення бути деревом, яке посаджене у потоки води, належить людині, яка досконало вкорінила свою волю в Божому законі. Але ж ми знаємо одну таку людину – це Ісус Христос. Ми бачимо, що саме Ісус Христос, Він досконало виконав Божий закон. Він досконало не стояв ніколи на раді безбожних, не стояв на шляху грішних. Він не сидів на престолі з губителями. Але його бажання завжди були, є і будуть в Божому законі. І над Божим законом саме Ісус Христос в досконалості роздумує вдень і вночі. І ми бачимо в житті Ісуса Христа, що саме Ісус Христос є доказом того, є проявленням того, про що говориться в благословеннях і в обітницях цього псалма, що Ісус Христос – це зелене дерево, що посаджено біля потоків води. Воно приносить свій плід в свою пору, листя не опадає, і у всьому, що тільки Він не робить, Він має успіх. Це сам Ісус Христос. Коли Ісус Христос йшов на Голгофу, і е, люди почали, зокрема жінки, почали його е, жаліти. Ці люди почали співчувати Ісусу Христу в Його горі е, щодо несправедливості, яка чинилася щодо Ісуса Христа. Але ж Ісус Христос каже їм, що я зелене дерево, не співчувайте мені, подумайте про себе, я зелене дерево. Саме Ісус Христос стверджує про себе, що Він зелене дерево. Коли ми з вами читаємо Євангелія до Іоанна, п'ятнадцятий розділ, Ісус Христос каже, що я є лоза винограду, тобто саме я є той стовбур, саме я є та лоза, на якій ви розташовані, і ви не є лозами, ви не є корінням, ви є гілочками на мені. Коли Ісус Христос каже, що Він є зелене дерево, то Ісус Христос в тому числі посилається на перший псалом. Коли ми з вами спостерігаємо за Ісусом Христом, читаючи оповідання про Його життя, ми з вами бачимо, що Слово Боже, воно завжди лилося з вуст Ісуса Христа. І, зокрема, книга Псалтирь. Ми з вами бачимо, що Ісус Христос, Його воля, Його бажання, вони були зосереджені на Божому законі. Він цитував Божий закон, наприклад, в найтяжчі моменти свого життя. І це про багато про що говорить. Наприклад, коли Ісус Христос був е, в спокушанні сатани, коли сатана його спокушав в пустелі після хрещення Ісуса Христа. Також на Голгофі Ісус Христос цитує двадцять перший псалом. Ми з вами бачимо, що життя, духовне життя Ісуса Христа, воно насичене Словом Божим. Ми також читаємо з вами, що Ісус Христос дуже часто усамітнювався, щоби помолитися саме вночі. І ми читаємо, що після того, як він увесь день служив народові, він потім цілу ніч проводив у молитві до Небесного Батька. Ми з вами бачимо, що Ісус Христос жив саме так, як навчає цей псалом. І саме Ісус Христос досконало виконав цей псалом, це Слово Боже. Ісус Христос єдиний, хто досконало виконав цей псалом. Ісус Христос єдиний, хто абсолютно здобув це благословення, яке записано в третьому вірші, що Він як дерево посаджене біля потоків води, і плід життя Ісуса Христа надзвичайний. Більшого немає плоду життя жодної людини, окрім плоду, що приніс саме Ісус Христос. Це спасіння багатьох людей, які повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож, перш за все, коли ми з вами читаємо перший псалом, ми маємо побачити не себе, а побачити Ісуса Христа, життя якого, особистість якого, роздуми якого абсолютно відповідають Божому Слову, яке записано в цьому псалмі. Ми ж з вами також є блаженними людьми, якщо ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя. Це по-перше, без цього а, взагалі людина не має відношення до обітниць, які написані в цьому псалмі, до блаженств, яке описано в цьому псалмі, а також через Ісуса Христа, через те, що ми Його гілочка, через те, що ми на ньому, як на корені, збудовуємо своє життя, і Дух Святий насадив нас і доєднав нас до Ісуса Христа, ми з вами і доєднуємося, ми з вами і успадкували в Ісусі Христі те блаженство, яке належить саме Ісусу Христу, тому що блаженство першого вірша, воно перш за все належить саме Ісусу Христу.
І нам воно належить через Ісуса Христа. І також блаженство третього вірша, там написано, що людина буде як дерево біля потоків води. Ісус Христос саме це дерево, і ми з вами стаємо цим деревом, тому що ми доєднані до Ісуса Христа як до живої лози, до зеленого дерева. Ми з вами члени Його тіла, ми з вами гілля, віття на лозі Ісуса Христа. Тобто цей псалом відкриває для нас перш за все Ісуса Христа. Цей псалом відкриває для нас шлях, єдиний шлях до блаженств, які записані в цьому псалмі саме через Ісуса Христа. Ми не можемо самотужки дисципліною, рішенням своєї волі виконати цей псалом, а значить і досягти цього блаженства і цієї обітниці. Але ж саме в Ісусі Христі, через віру в Ісуса Христа, для нас це Слово Боже стає нашим. Ці обітниці в Ісусі Христі стали обітницями кожному з нас, Божими обітницями кожному з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож будемо з вами радіти в Ісусі Христі, будемо з вами розмірковувати про те, що ми маємо з вами неймовірну радість, неймовірне благословення, мати ці обітниці, мати це блаженство саме через Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос в досконалості виконав цей псалом, успадкував ці благословення і дає нам їх через віру, через Духа Святого. Тож ми з вами завдячуємо саме Ісусу Христу, саме благодаті Ісуса Христа, смерті, воскресінню Ісуса Христа і життю Ісуса Христа, що ми з вами є людьми, які успадкували в Ісусі Христі ці блаженства, ці благословення. І ми з вами, які самі по собі не можуть бути зеленим деревом, стали зеленим деревом, яке посаджене біля потоків води саме через Ісуса Христа. Тож будемо з вами йти шляхом Ісуса Христа, будемо з вами черпати сили в Ісусі Христі, будемо з вами молитися про те, щоб життя Духа Святого, життя Ісуса Христа ще більше відобразилося в кожному з нас, щоб всі ці обітниці, вони ще більше і більше розкривалися б в житті кожного з вас. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже разом. Тож радо прошу доєднуватися. А також радо запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, черпало свою силу і свою насолоду саме в Слові Божому, вірило в Ісуса Христа, та щоб уся повнота життя Ісуса Христа відобразилася б в кожній людині, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.